Друзі, усім вітаю. двадцять восьмий тур У П Л у самому розпалі. Тільки но відійшли від шокової терапії, яку влаштували в останні хвилини матчу Полтаві Чорноморець і Ворскла. І переносимося до Києва на Оболонь-арену, де незабаром зіграють господарі стадіону, футболісти Оболоні та черкаський Л Н З.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Стасюк – один з найуніверсальніших з точки зору амплітуди своїх дій на полі футболіста Оболоні. Черненко, Черненко підтримує цю атаку Близніченка, Близніченко пас в центр, Танковський знову він. Всюди сущий В'ячеслав Танковський на старті цієї гри. І ось перший, перший удар в цьому матчі від Данила Карася. Потенційний харизматичний лідер. Ну, яким він був, власне кажучи, в Металісті, наприклад. Приймак! Дуже хороший удар і вирішив не намагатися навіть ловити цей м'яч Євген Кучеренко. Абсолютно правильне рішення. Я думаю, що Андрій Глущенко, тренер по роботі з голкіперами, зараз, ну, якщо не аплодує, то принаймні знаходить у внутрішньому монолозі приємні слова для свого підлеглого. Ледь не завозився зараз Ілля Путря, а ціль — це гравець, якому достатньо одного дотику. Яшарі, класна передача! Набирає ход Пасіч. Де підтримка? Чи є вона? Пасіч вже в штрафному, але підтримки немає. Пасіч! Пасіч проти Карася і вчисту програє цей двобій. Зараз Геннадій Пасіч Данилу Карасю. Класна атака Л Н З. Дуже швидко вдалося просканувати цей простір, знайти його. Зараз відповідь від Оболоні. Під себе прибирає м'яч Близніченко. Удар правою. Не влучає у площину. Дуже жвава пішла гра. М'ячик туди, м'ячик сюди. Драмбаєв біжить, а це він робить дуже добре. Біжить з м'ячем, отримує передачу від Пасіча. Драмбаєв. Хороша передача, намагався тут першим же дотиком прибрати суперника Мухарем Яшарі, але не вдалося. Оболонь дуже непогано грає у захисті і у відборі приблизно так, як зараз зіграв Ілля Путря. Путря! Путря! Поміж ніг хотів кинути дубку, не вийшло. Яшарі! Ціль так драматично зараз спирається на коліна. І ви знаєте, мені здалося, що зараз Яшарі отримав невеличкий прочухан від Назарія Муравського. Муравський показав, що да скільки ж можна вже. Подача Черненко. Черненко головою б'є зараз! Данило Карась.
Ну, таким напівгольовим моментом закінчується перший тайм. В чому там була проблема? Проблема була в тому, що Аді Дайко в останній момент прибрав ногу. У Дайко є в цьому сезоні досвід автоголів. Вирішив він, ну, скажімо так, зменшити ризик до мінімума. Лівою ногою недостатньо сильно грав на Іллю Путрю. І розібрався в цій ситуації як бос Богдан Кушніренко. Хто сьогодні у нас судить цей матч? Після цієї атаки передача від Драмбаєва. І є момент для Яшарі! Мохарем Яшарі! сорок дев'ята хвилина! І пістолетики ліворуч і праворуч розстріляв зараз Яшарі Дениса Марченка. Класна атака. Класна атака. І давайте дивитися, що тут сталося, як все це сталося. Найкращий, здається, бомбардир в цьому сезоні ЛНЗ Мохарем Яшарі. Ага. Ну я б не поспішав би. Є суттєве враження, що зараз ВАР буде перевіряти цей епізод на наявність офсайду. Ось ця передача від Ціля в дотик на Олександра Драмбаєва. Драмбаєв на Тапалова і Яшарі лівою ногою був закритий максимально Марченко. Ну, давайте почекаємо. Поки що немає ніяких сигналів, що може цей м'яч бути не зарахований. Можливо, я зі свого ракурсу помилився, але ВАР зараз перевіряє цю атаку. Так. І цей м'яч не зараховано. І, напевне, бачимо ми цей момент. Ну, я думаю, що тут зайві усі коментарі, абсолютно все зрозуміло. Ще один гравець атакувальної ланки, і зазвичай виходить він на поле майже завжди. Костянтин Бичик. Можливо, в певному сенсі напрошувався саме Бичик. Я думаю, що він сьогодні ще вийде. Після цього моменту є сейв для Євгена Кучеренко. Перший в цьому матчі, і це Віктор Близніченко. Тільки я хотів сказати, що Близніченко, можливо, один з тих, хто напрошується на заміну, але ні. Прийняв цей м'яч Віктор, встиг розвернутися. А це Валерій Ващенко, людина, яка починала цей сезон в якості головного тренера «Оболоні».
Шість турів відпрацював Іващенко. Варто вже робити якісь заміни. Ну, бачите, да, вгадав я Сергій Політило та Михайло Савка. Зараз, ну і ви впізнаєте цю людину, цих двох людей. Макет в руках Романа Григорчука. Показує він, якщо не помиляюсь, це Бенні Макуана і Ейнел Суареш. І це по Пасічу та Тапалову будуть дві заміни. Ціль. Драмбаєв. Драмбаєв під праву ногу. Ну і як би тут не корчився Драмбаєв, але показує кого чи можна грати далі. Груша, є момент для Оболоні. Вихід три в три. Груша, праворуч. Теслюк, Теслюк очікує ситуацію, щоб увірватися і уникнути офсайду. Теслюк, Теслюк! Це просто драма зараз для Оболоні. Я не розумію, як не забив Бичик, це по-перше. Ну і багато претензій до багато претензій до арбітра з боку футболістів ЛНЗ. Давайте подивимося цей момент. Тут е, виник, е, вибігають з кадра футболісти. А тут, ну тут немає офсайду у Теслюка. Як не забив? Не встиг підібрати ногу Костянтин Бичик. Ну, я вважаю, що це головний момент матчу, якщо ми не рахуємо незарахований м'яч Мохарема Яшарі. Вітанчук. Окона виграв повітря. Буде ще одна подача. Карась подає. Кучеренко помиляється. Так. Зараз з'їсть живим Олега Когута Євген Кучеренко. Розумію я голкіпера ЛНЗ. Розповідав, як, як він, ну так, підпривіз в попередньому турі. Тут важливо говорити, що Денис Теслюк акцентовано грав по кіперу черкащан, але, але все. нуль нуль. Ця нічия на користь, безумовно, на користь Ворскли та лівого берега, ця і Колоса.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.